Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Мелітополь, що заважає звільнити Мелітополь від рашистів. Де труд трудяться? Бідний Мелітополь, дуже знесилені люди. Так, буде звільнено. Разом три міста буде звільнено із Мелітополем. Скажіть, вищі сили, чи є загроза для життя цивільних людей? Ні, буде мирно. Там запеклого бою не буде. Так, цивільні люди, мирно буде деокуповано. Єдине, що я бачу, що є мінування. Шляхи дороги заміновано. Заперечую, через це так повільно рухаються військові. Люди пограбовані, багато кого викинули з домівок, заперечую весь негатив. Відкриваються всі шляхи дороги. Негатив весь забираю, заперечую, люди зневірені вже. Заперечую. Відкриваю всі шляхи на звільнення Мелітополя від російської окупації. Та буде так. Так буде. Заперечую весь негатив, заперечую. Відвертаю повністю росіян від Мелітополя. Тікають, лякаються, не можуть більше тримати окупацію. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на звільнення Мелітополя без втрат для цивільних людей, без втрат для військових України. Буде повністю знищено всіх рашистів, що знущалися з жителів Мелітополя, з українців. Все назад їм повертаю. Всі біль, сльози і страждання повертаю назад рашистам. Буде так. Військовим України відкриваю всі шляхи і дороги на надходження зброї, всієї необхідного обладнання, броньованої техніки, літаків, винищувачів, щоб якомога швидше звільнити Мелітополь. Буде так.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть звільнити Мелітополь від російської агресії, від російської окупації. Да буде все сказане здійснено. Відкриваю всі шляхи дороги військовим України на звільнення Мелітополя. Відсікаю повністю росіян. Всі плани їхні руйнуються. Да буде все сказане здійснено, і так буде. Так. Дуже швидко буде до кінця серпня звільнений Мелітополь. Буде так. Дякую за увагу.